Чи ви коли-небудь тримали свою дитину близько, дивилися їй в очі та відчували щось глибше за любов, почуття настільки знайоме, ніби ви знали її ще до цього життя? Чи замислювалися ви коли-небудь, чому саме ця дитина, чому саме ця душа з'явилася в моєму житті? Чи це був просто випадковість, чи за цим стоїть глибша духовна причина? За словами великого духовного вчителя Парамаханси Йогананди, немає випадковості в душах, які ми зустрічаємо, особливо в тих, хто приходить через нас як наші діти. Він сказав щось глибоке і часто неправильно зрозуміле: ваша дитина – це ваша карма. Ці прості слова несуть у собі багатошаровий зміст, сповнені любові, правди та тихого запрошення зазирнути всередину себе. Що означає, коли ми кажемо, що дитина – це карма? Чи платимо ми за щось? Чи отримуємо ми благословення? Чи щось ще більш божественне розкривається під поверхнею? У цьому відео ми заглибимося в суть цього вчення. Ми дослідимо, як давній закон карми керує стосунками, як ваша дитина відображає подорож вашої душі та чому батьківство є одним із найпотужніших духовних обов'язків, даних людині. Незалежно від того, чи приносить ваша дитина радість чи труднощі. Легкість чи біль завжди є глибша мета. Ви не просто виховуєте дитину, ви йдете з душею. Ви знали раніше душу, яка обрала вас і яку ви, можливо, обрали давно, тож залишайтеся зі мною, люба душе. Ця подорож не про осуд чи провину. Вона про усвідомлення, зцілення та любов, тому що як тільки ви розумієте глибший сенс присутності вашої дитини у вашому житті, все починає переходити від плутанини до ясності, від тягаря до благословення. Почнемо. Почнемо з розуміння основи всього цього вчення, що таке карма. Насправді, так багато людей чують слово карма і одразу думають про покарання чи щось негативне, але карма – це не про помсту чи страждання. Карма – це просто закон причини та наслідку. Кожна думка, яку ми думаємо, кожне слово, яке ми вимовляємо, і кожна дія, яку ми робимо, створює енергію. І ця енергія повинна повернутися до нас у певній формі, так само як насіння, колись посаджене, зрештою має стати плодом. Карма – це не щось поза нами, це не космічний суддя, який роздає нагороди та покарання.
Згідно з йогою, яку викладають з м'яким підходом, карма є результатом ваших власних минулих дій. Це ваша власна душа навчає вас через досвід того, чого їй ще потрібно навчитися. Це любов у маскуванні, це освіта, а не покарання. Так само, як ми ходимо до школи, щоб засвоювати уроки з різних предметів, наша душа оживає, щоб засвоювати уроки через різний досвід. Іноді цей досвід радісний, іноді він болісний, але всі вони необхідні для зростання душі. Карма просто приносить нам саме ті ситуації, людей і стосунки, які нам потрібно розвивати. І серед усіх цих стосунків зв'язок між батьками та дитиною є одним із найінтенсивніших і найпотужніших кармічних зв'язків, які ми можемо мати. Насправді, часто саме через сім'ю карма повертається найшвидше та найпряміше, тому що саме тут ми найбільш вразливі, найвідкритіші та найбільш емоційно залучені. Тож, продовжуючи цю подорож разом, зберігайте цю істину у своєму серці. Карма тут не для того, щоб завдати вам шкоди, вона тут, щоб пробудити вас. І коли ваша дитина входить у ваше життя, вона несе з собою частинку вашої кармічної історії, яка чекає, щоб розкритися в божественний час. Тепер, коли ми розуміємо, що таке карма, давайте заглибимося в питання і запитаємо себе, чому певні душі стають нашими дітьми? З мільярдів душ у Всесвіті, чому саме ця приходить до вашого дому, у ваші обійми, у ваше життя? Правда в тому, що в божественному плані немає випадковостей. Душа, яка приходить до вас як ваша дитина, не є випадковою. Це душа, з якою ви були пов'язані раніше, можливо, в цьому житті або навіть у багатьох минулих життях. Це могли бути ваші батьки, ваш друг, ваш партнер або навіть хтось, хто колись завдав вам болю. У цьому житті вони повертаються в іншій формі, з іншою роллю, але зв'язок залишається глибоко кармічним. Ось чому іноді навіть від народження виникає миттєве впізнавання, зв'язок, який здається старшим за час. За словами Парамаханси Йогананди, сім'ї формуються не лише кров'ю, а й кармою. Він сказав, що в сімейному колі карма проявляється найінтенсивнішим та найособистішим чином. Це означає, що душі у вашій родині, особливо ваші діти, тут, щоб допомогти вам вирішити незакінчені уроки. Деякі діти народжуються, щоб відповісти вам на любов. Деякі тут, щоб випробувати ваше терпіння. Деякі приходять, щоб віддячити за доброту, інші приходять, щоб кинути вам виклик, щоб ви могли зростати. Незалежно від їхньої ролі, їхня присутність має значення. Вони з'явилися не випадково, а за божественним задумом.
Коли ви починаєте бачити свою дитину не просто як сина чи дочку, а як душу, яка подорожує з вами, весь ваш підхід до виховання дітей змінюється. Йдеться не стільки про контроль, скільки про духовне партнерство. Ваша дитина тут не просто так, і ви теж. Більшість із нас вважає, що як батьки ми тут, щоб навчати своїх дітей, направляти їх, захищати їх та формувати їхнє життя. І це правда, але лише частина правди. З глибшого погляду на карму та еволюцію душі, ваша дитина також тут, щоб навчити вас. Батьківство – це не подорож в один бік, це священний обмін між двома душами. Часто самі якості, які ваша дитина привносить у ваше життя, будь то її невинність, її дурість, її креативність чи її виклики, відображають щось у вас. Вони відображають ваші власні минулі дії, ваші внутрішні моделі поведінки або навіть ваші незагоєні рани. Ваша дитина стає вашим дзеркалом, допомагаючи вам побачити ті частини себе, які все ще потребують терпіння, любові та трансформації. Таким чином, вони є вашим провідником так само, як ви є їхнім. Парамаханса Йогананда чудово нагадав нам: ви не володієте своєю дитиною, ви лише опікун на певний час, керуйте нею, але дозвольте їй йти своїм власним шляхом душі. Це означає, що ви тут не для того, щоб контролювати її долю, а щоб підтримувати її. Ви не автор її життя, ви люблячий розділ у її книзі. І хоча ви можете формувати перші сторінки, решту вони повинні написати власними руками. Водночас їхня присутність дає вам шанс піднятися, їхня любов може зцілити ваше минуле, їхні запитання можуть розширити вашу усвідомленість, їхня присутність може пом'якшити ваше серце. Тож, дорога душе, не просто запитуйте, чого я маю навчити свою дитину. Натомість ніжно запитайте, чого моя дитина тут, щоб навчити мене? Коли ви йдете разом у взаємного навчання, карма починає зникати, і виховання дітей стає шляхом до духовного пробудження для вас обох. Іноді стосунки між батьками та дитиною не бувають гладкими. Можуть виникати тертя, непорозуміння або глибокий емоційний біль. У такі моменти ви можете запитати, чому це відбувається, чому це так важко. Відповідь, дорога душе, часто криється в кармічних циклах, перенесених з минулих життів.
Якщо ваша дитина постійно випробовує ваше терпіння, чинить опір вашому керівництву або викликає старі емоції, це може бути не тому, що вони погані чи неправильні, а тому, що між вами є старий кармічний вузол, який просить розв'язати. То як же нам реагувати? Чи реагуємо ми гнівом, покаранням чи почуттям провини? Ні. Ми реагуємо усвідомлено. Парамаханса Йогананда з любов'ю сказав, що карму можна змінити не жалем чи почуттям провини, а правильними діями в теперішній момент. Це означає, що навіть якщо минуле принесло біль, сьогодення може принести зцілення. Ви можете зруйнувати негативні кармічні моделі, обравши вищу реакцію замість того, щоб реагувати, спробуйте зробити паузу. Дихайте та реагуйте з розумінням. Якщо виникають різкі слова, спробуйте мовчання. Якщо з'являється осуд, спробуйте співчуття. Якщо з'являється страх, спробуйте любов. Ваша дитина дає вам можливість цього разу зробити все по-іншому. Кожен акт терпіння, прощення та свідомого батьківства переписує сценарій вашої спільної карми. Це створює нову енергію, яка підносить обидві душі. Пам'ятайте, що карма не є фіксованою. Це річка, що тече, і з любов'ю, як вашим човном, ви можете перетнути навіть найскладніші течії. Тож щоразу, коли між вами та вашою дитиною виникають напружені стосунки, сприймайте це не як покарання, а як шанс зцілитися, зрости та нарешті звільнитися одне від одного від старих кайданів. Це тихе диво карми, перетворене любов'ю. Бувають випадки, коли дитина народжується з особливими потребами, хронічним захворюванням або глибокою чутливістю, яка відрізняє її від інших. Як для батьків це може бути неймовірно складно та емоційно. Ви можете запитати, чому це сталося з моєю дитиною, чому зі мною? Але з духовної точки зору ця ситуація не є покаранням. Це часто є ознакою вищої кармічної ролі, обраної обома душами до народження. Парамаханса Йогананда навчав, що душі, які обирають складний життєвий шлях, наприклад, народжуються з інвалідністю, часто є розвиненими душами, які прагнуть швидкої духовної еволюції. Вони обирають цей шлях не в слабкості, а з великою мужністю та внутрішньою силою, і батьки, які піклуються про них, також є дуже особливими душами, обраними для спільного проходження цієї священної подорожі.
Йогананда сказав: ви служите не тягарю, а замаскованим благословенням душі майстру, яка прийшла, щоб пробудити ваше серце. У цих випадках ваша роль полягає не лише в ролі опікуна, але й духовного супутника, який допомагає цій душі виконати своє глибше призначення на землі. Виклики, з якими ви стикаєтеся, можуть часом здаватися важкими, але вони сповнені можливостей для безумовної любові, терпіння, смирення та благодаті. Ці діти часто випромінюють тиху чистоту, мудрість, що не відповідає їхнім рокам, і присутність, яка може торкнутися сердець так, як не можуть висловити слова. Вони нагадують нам про те, що справді важливо. Їхнє життя стає повчанням не лише для батьків, але й для всіх, хто їх зустрічає. Тож, якщо вам пощастило мати таку дитину, знайте, що ваша душа та їхня душа обрали одне одного з божественної причини. І кожен акт турботи, кожна сльоза, кожна посмішка, якою ви поділяєтесь, є частиною священного підношення, зцілення карми та піднесення вашої спільної подорожі. Коли ми доходимо до остаточного розуміння, давайте тепер запитаємо себе, яка кінцева мета цього кармічного зв'язку між батьками та дитиною? Чи це лише гра ролей, виконання обов'язків та балансування старих глибин, чи є щось більш священне, приховане в цих стосунках? Правда в тому, що карма – це не кінець, це звільнення. Мета життя не в тому, щоб застрягати в кармічних циклах, а в тому, щоб піднятися над ними. І найпотужніший спосіб зробити це – через любов. Не любов, яка чіпляється за контроль чи страхи, а любов, яка є чистою, безкорисливою та вільною. Ханса Йога вчила, що коли ми починаємо любити своїх дітей не як наше майно, а як божественні душі, довірені нашій опіці, ми починаємо розчиняти карму. Він сказав: Бог справ, справжній батько. Ти є, але опікун служить віддано, але підкоряється з відчуженістю. Це означає, що ми повинні навчитися віддавати, не очікуючи направляти, не примушуючи любити, не тримаючись надто міцно. Справжня любов підносить душу і дозволяє їй летіти, чим більше ви живете в цьому просторі безкорисливого служіння. Чим більше спокою ви відчуватимете всередині, тим більше старі кармічні зв'язки почнуть розсіюватися, звільняючи місце для свободи, благодаті та духовного зростання. Коли ви бачите свою дитину як душу, яка йде своїм власним шляхом, ви також пам'ятаєте, що ви також є душею, яка вчиться ходити у світлі. Батьківство тоді стає не обов'язком, а священною подорожжю, де обидві душі допомагають одна одній пробудитися до вищої істини.
У цьому божественному обміні герма вже не ланцюг, а міст, що веде вас обох ближче до Бога. Дорога душе, якщо ти залишалася зі мною досі, я хочу подякувати тобі всім серцем. Ти не просто слухала слова, ти відкрила своє серце для глибшої істини. Ти зробила перший крок до розуміння священного значення ваших стосунків з дитиною. Тепер ви знаєте, що ваша дитина – це не просто частина вашої родини, а частина подорожі вашої душі. Незалежно від того, чи приносить вона радість, чи виклик, сміх, чи сльози, вона прийшла з певної причини. Ви вже йшли разом раніше, і ви знову йдете зараз, щоб рости, зцілюватися та підніматися разом. Виховання дітей не завжди легке, але якщо дивитися на нього очима карми та божественної любові, воно стає потужною частиною трансформації. Тож обережно прийміть ці вчення у своє життя. Дивіться на свою дитину не лише з любов'ю, а й з усвідомленням. Запитайте, чого ця душа тут, щоб навчити мене. Як я можу допомогти їй рости і самій зростати? Таким чином, ви не просто виховуєте дитину, ви підвищуєте свою свідомість, і це найбільший дар з усіх. Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що коментувати, просто напишіть сто. Більше того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути на значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних та інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд.